Чи бувало у вас таке відчуття? От ви чогось досягли і радієте, а наступного дня пшик і все. Чому так? Чому гарний настрій так швидко випаровується? Здається, щойно зловили щастя за хвіст, а воно вже вислизнуло. От сьогодні ми і спробуємо розібратися в цій, знаєте, такій емоційній загадці.
Так, це справді питання, яке, мабуть, ставить собі кожен. От уявіть, досягається якась велика мета, мрія, і на мить просто вибух ейфорії. А потім, вже на ранок, якось не так яскраво. Виявляється, вся справа в тому, як запрограмований наш мозок. І програма ця, скажу вам, дуже давня.
Річ у тім, що наш мозок – це, по суті, не фабрика щастя. Зовсім ні. Це суперкомп'ютер для виживання, який дістався нам у спадок від далеких предків. Його головне завдання – не робити нас щасливими 24/7, а постійно сканувати довкілля, де небезпека, де їжа, де безпечне місце. І ті самі приємні відчуття – це просто короткі сигнали, такі собі сповіщення. Гей, робиться щось правильне для виживання, продовжуй. От і все.
І ось ці злети та падіння, ці емоційні гойдалки, вони знайомі абсолютно всім, правда? Це абсолютно нормально. Так от, давайте зануримось глибше і подивимось, що ж саме стоїть за цими припливами та відпливами нашого настрою.
Виявляється, наші емоції – це не якась магія, вони не беруться ні звідки. Це все хімія, потужний коктейль з речовин у нашому мозку. І в цьому коктейлі є чотири головні інгредієнти, або, якщо хочете, чотири ключові гравці. Їхні імена – дофамін, ендорфін, окситоцин і серотонін.
Ну що ж, час познайомитися з цією командою ближче. Хто вони, ці так звані гормони щастя? Давайте розберемо, за що відповідає кожен з них і яку роль відіграє в нашому житті. Дивіться, як цікаво все влаштовано. Кожен із цих гормонів – це не просто гарний настрій. У кожного своя суперсила і своя мета для виживання. От, наприклад, дофамін. Це те саме відчуття «Отак, я це отримаю». Він мотивує нас полювати за цілями. Ендорфін – це, по суті, вбудований у тіло морфін. Він вмикається, щоб ми могли ігнорувати біль і втекти від небезпеки. Окситоцин – це гормон обіймів, довіри, відчуття, що ми частина зграї, що ми в безпеці з іншими. І нарешті серотонін – це приємне відчуття власної значущості, поваги. Він змушує нас прагнути до вищого соціального статусу, що теж було важливо для виживання.
Здавалося б, усе чудово, правда? Є ціла команда гормонів, що дарує нам приємні відчуття. Але чому ж тоді ми так часто потрапляємо в пастки поганого настрою, шкідливих звичок? Справа в тому, що в цій грі є ще один, скажімо так, не дуже приємний персонаж.
І ім'я цього персонажа – кортизол. Його часто називають гормоном стресу. Але, що важливо, він не поганий. Він – це наша внутрішня сигналізація, його робота – кричати про небезпеку. І неважливо, чи це реальний тигр у кущах, чи просто тривожна думка про дедлайн. Сигнал один – увага, загроза, треба щось негайно робити, щоб це неприємне відчуття зникло.
І от саме тут ми й потрапляємо в пастку. Дивіться, як це працює. Перший крок – з'являється якась неприємна думка і вжух – виділяється кортизол, мозок б'є на сполох. Другий крок – виникає нестерпне бажання, треба негайно щось зробити, аби стало легше. Третій крок – ми тягнемося до найпростішого і найшвидшого способу отримати дозу гормону щастя, ну, наприклад, з'їсти щось солодке. Четвертий крок – на кілька хвилин стає краще, дофамін зробив свою справу. Але п'ятий крок – проблема ж нікуди не ділася, а до неї ще й додалося почуття провини за з'їдений торт. І це, правильно, викликає ще більше стресу. Коло замкнулося.
Так що ж, ми приречені бігати по цьому колу вічно? Невже немає виходу? А от і є. Хороша новина в тому, що наш мозок неймовірно гнучка штука. Його можна і навіть треба перепрограмовувати, або, як кажуть вчені, перепрошивати.
Щоб зрозуміти, як це працює, уявіть собі таку картину. Наші старі звичні реакції – це як величезні, освітлені шестисмугові автобани в мозку. Нейронні імпульси мчать ними легко і автоматично, ми навіть не замислюємося. А от нова корисна звичка – це наче спробувати пройти крізь непролазні джунглі з мачете в руках. Важко, повільно, незвично. І, звичайно, мозок щосили пручається і кричить: «Давай повернемося на комфортний, знайомий автобан».
І єдиний спосіб перетворити цю стежку в джунглях на дорогу – це повторення знову і знову. Кожен раз, коли ми свідомо обираємо нову дію, ми ніби проходимо цією стежкою ще раз, трохи її розширюючи. Спочатку це вимагає титанічних зусиль. Але з кожним повторенням стежка стає ширшою, зручнішою і врешті-решт перетворюється на ту саму нову, здорову автомагістраль. Звучить, можливо, трохи лячно і складно, але не все так погано. Наука дає нам цілком конкретну дорожню карту. Є чіткий план, як прокласти цю нову нейронну дорогу.
І ключове число тут 45. Саме стільки днів, за даними досліджень, потрібно для того, щоб нова нейронна стежка стала міцною автомагістраллю. 45 днів послідовного щоденного повторення. І тут є один важливий нюанс – жодних вихідних. Пропустили один день і, на жаль, доведеться починати відлік заново. Так, це справжній марафон, а не спринт, але ж і приз на фініші того вартий, чи не так?
Що це все означає? На те, що ми не просто заручники власної хімії мозку. Зовсім ні. Коли ми розуміємо ці механізми, ми отримуємо ключі до власного програмного коду. Ми можемо свідомо обирати, які нейронні шляхи будувати. Ми можемо створювати звички, що ведуть до справжнього, довготривалого добробуту, а не до миттєвого, але пустого задоволення. І погодьтеся, це дає неймовірну силу. Вибір завжди за нами.